Добрий день, малята! Ведмедик просить вашої допомоги. Маша засмутилася, бо зібралася до вас в садочок та запізнилась. Як ви вважаєте, чому Маша запізнилась? Так, довго збиралася і не поглядала на годинник. А як ви вважаєте, чи є у ведмедика годинник? А чи знали ви, що люди дуже давно не мали годинника і визначали час за сонцем? Вранці, коли сонечко прокидалося, тінь була найдовша, а вдень тінь від сонечка найкоротша. А вже ввечері сонечка тінь з іншої сторони теж найдовша. Так створили сонячний годинник. Та такий годинник був трішечки незручний. Потім створили пісочний годинник. А ще визначали час за квіткою. Вона розпускалася, а на вечір знову затулялася. Дуже багато годинників придумали люди. Давайте розглянемо декілька з них. Скажіть мені, як називається годинник, який висить на стіні? Так, настінний. А як називається годинник, який носять на руці? Правильно, наручний. А як називається годинник, який стоїть на столі? Так, настільний. Тік-так, тік-так, не зупиниться ніяк. Довго йтиме наш годинник по секундах, по хвилинах. За годиною година пробігає швидко час. А зараз, малята, і вам, і Маші я розповім, що ж складається годинник. Годинник має циферблат. Це поле, на якому зображені цифри. Давайте назвемо, які цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Звичайно, щоб дізнатися час, у годинника є стрілочки. Маленька стрілочка, яка рухається дуже повільно, мов черепаха. І велика стрілочка, яка робить швидко коло і наздоганяє, як їжачок. Малята, скажіть, скільки стрілочок у годинника? Так, можна сказати, що 1 додати 1 дорівнює 2. А якщо одна стрілочка зламається, то скільки залишиться стрілочок? Так, одна. Тож ми можемо сказати, що 2 відняти 1 дорівнює 1. Молодці, малята! Малята, подивіться, велика стрілочка показує хвилини, вона стоїть рівно на 12. А маленька стрілочка стоїть на 9, яка показує години. Скажіть мені, будь ласка, тож скільки ж зараз годин на годиннику? Правильно, 9. Наш годинник показує 9 годину. А тепер, будь ласка, візьміть і поставте на своєму годиннику 7 годину ранку. Так, це коли маленька стрілочка стоїть на 7, а велика рівно на 12. Буде 7 годин ранку. Правильно. А коли стрілочка велика дивиться вниз, це вона пробігла половину шляху, то ми можемо сказати, що зараз нас 6:30. Бо маленька показує години, 7 годин, а велика показує, що це половина. Малята, а допоможіть нашій Маші зробити домашнє завдання. Їй потрібно написати ось такі трикутнички. А також у зворітній стороні.
Кажуть, що годинник йде, що він поспішає. Кажуть, що він відстає, що часу немає. Малята, допоможіть Маші порівняти години. Скільки годин на першому годиннику? Так, перша година. А на другому годиннику? Так, третя. Скажіть мені, будь ласка, що більше, один чи три? Так, три більше, ніж один. А зараз поставте правильно. На першому годиннику скільки годин? Правильно, 2 години. А на другому 1 година. Скажіть мені, що більше, 2 години чи 1 година? Правильно, 2 години більше, ніж одна. А 1 година менша, ніж 2. Дякую, малята!